Доброго часу дня! Сьогодні хочу звернути вашу увагу на відцентровану насосну станцію AUTO JET-125. Насосні станції водопостачання KOER обладнані гідроакумулятором на 24 літри та керуючою автоматикою. Призначені для перекачування чистої води і можуть застосовуватися для побутового водопостачання, для зрошувальних систем, садів, теплиць, городів і парників. Потужність даної моделі 1,1 кВт, що забезпечує продуктивність 75 літрів на хвилину, а натиск 43 метри. Все виготовлено з якісних матеріалів, а саме корпус, чавун з антикорозійним покриттям, а також збільшеною товщиною корпусу на 20%. Робоче колесо латунь, вал двигуна нержавіюча сталь AISI 304. Тип двигуна асинхронного закритого типу із вбудованим в обмотку термозахистом. Обмотка статора 100% мідь. Клас ізоляції F, термостійкість двигуна до 155 градусів Цельсія. Ущільнюване торцеве, графіт, кераміка, НР, AISI 304. Напруга 220-240 вольт, частота 50 Гц. Тож, якщо у вас є потреба у насосній станції, бренд KOER буде радий вам в цьому допомогти.